Сьогодні хочу показати вам рецепт дуже простої і смачної картопельки, яка завжди мене виручає, коли потрібно швиденько, смачненько щось приготувати. І не за всі гроші світу, тому не гаємо часу, поїхали! Для початку цибулю нарізаємо дрібним кубиком, відправляємо її обсмажуватися на соняшниковій олії. Далі нашу моркву нарізаємо кільцями, так вона гарніше буде дивитися, і відправляємо теж обсмажуватися. Беремо ваші улюблені ковбаски або ті, які завалялися в холодильнику, нарізаємо напівкільцями і відправляємо пасируватися. Додаємо картоплю, нарізану кубиком. Я додаю сухий часник, чорний молотий перець, ось такі спеції до гуляшу і свої улюблені спеції від Maggi. Ви ж можете додавати будь-які на ваш смак. Все гарно пасируємо, щоб наші приправи разом з овочами поєдналися і віддали свій смак і аромат. Заливаємо все водою і тушимо до готовності. Далі в миску наливаємо молоко, кефір і сметану в рівних пропорціях, додаємо трошку борошна, все перемішуємо, виливаємо нашу суміш до нашої картопельки і варимо до загустіння. Викладаємо на тарілочку і смакуємо. А у мене в профілі ти знайдеш ще багато простих і смачних рецептів, щоб не мучити себе питанням, що б з такого смачненького сьогодні приготувати.